Татко буде записувати відос. Передаємо матусі. Друзі, привіт! Перш за все, хочу висловити подяку вам за вашу активність. Ваші коментарі та вподобайки дійсно працюють та допомагають нашим відосам збирати більше охватів та е, збирають більше переглядів. Дякую вам! Та, звісно, подяка нашим захисникам за те, що в нас є можливість записувати цей огляд. Ви найкращі! Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що ж все ж таки змінилось у останніх розкладних смартфонах Samsung Galaxy Fold чотири та Flip чотири у порівнянні з минулорічними. Відео я розділю на дві частини про кожен смартфон окремо. Сідайте зручніше, ми починаємо. Дизайн Galaxy Fold чотири. Концептуально Galaxy Fold чотири виглядає так само, як і попередній Fold три, але різниця, звісно, є. Грані тепер не такі округлі. Кнопка живлення з вбудованим сканером відбитків тепер не випукла, а втоплена. Модулі камер схожі по формі, але стали більшими. Сім-лоток тепер підтримує дві фізичні сім-карти та, звісно, як і у минулому році, є підтримка eSIM. Коли береш його в руки, відразу помічаєш новий механізм складання. Він менший, причому, по словам Samsung, міцніше. Сам механізм можна побачити тільки на офіційному відео, але у житті зовнішньо теж бачиш різницю та досить сильно відчуваєш її при використанні. По моїм відчуттям, він став тугішим. Це дозволило зробити ще більший запас міцності, але я не чув, щоб у попередніх Fold були якісь проблеми з ними. Можливо, з часом він стане менш тугішим, але за пару тижнів він м'якше не став. Fold чотири став трошки нижче та тонкіше. Це помітно лише при близькому порівнянні, на практиці це, відверто кажучи, не відчувається. Також він став легше на сім грамів. Це теж, звісно, не відчувається. Дисплей Fold чотири. Змінився зовнішній дисплей. Ось це можна помітити, якщо користувався попереднім Fold три. Діагональ залишилась як була – шість цілих два десятих дюйми, але він став ширше та трошки нижче. Завдяки тому, що зменшився механізм відкриття, рамка ліворуч стала менша та екран здається більшим та займає більш площі передньої панелі. Також змінилась роздільна здатність. Раніше щільність пікселів була триста дев'яносто пі пі ай, зараз вона складає чотириста один пі пі ай. Мені сподобалось, що вони зробили його ширше, тому що досить багато часу користуєшся зовнішнім дисплеєм. Незважаючи на те, що ти можеш його відкрити та користуватися величезним дисплеєм, робиш це далеко не завжди. Так було і на попередніх Fold. Якщо ти кудись йдеш, чи просто незручно у деякий момент відчиняти Fold двома руками, користуєшся зовнішнім дисплеєм. Але у порівнянні зі звичайними смартфонами Все одне він більш вузький. Якщо просто скролити щось, немає питань. А якщо є потреба щось написати, то треба юзати досить вузьку клавіатуру. Це не так, що прям боляче та неюзабельно, ні. Тому що можна використовувати свайп набір тексту. Для мене це повністю вирішило питання маленьких клавіш та зробило набір тексту швидким. Солов'їна, звісно, підтримується. Внутрішній дисплей теж зазнав змін. Він став більш квадратним, рамки стали меншими, при тому діагональ залишилась сім цілих шість десятих дюйма. Не можу сказати, що таке співвідношення краще чи гірше, воно просто інше. Роздільна здатність змінилась, але щільність пікселей залишилась практично без змін. Я не знаю чому, але на новому Fold чотири мені більш сподобалось, як відображаються маленькі шрифти. Я розумію, що технічно різниця настільки невеличка, що це неможливо побачити очима, але я це бачу. Можливо, це якесь програмне покращення згладжування, можливо, у мене щось з зором, але мені він сподобався більше, це факт. Дисплей на Fold чотири тепер може змінювати частоту оновлення від одного до ста двадцяти герц. Раніше це було від десяти до ста двадцяти герц. Це ніяк не вплине на сприйняття дисплею, але допоможе зробити більшу автономність. Тобто, коли на дисплеї нічого не змінюється, наприклад, ви читаєте та зображення повністю статично, він знижує частоту оновлення до одного герца. Тим самим не завантажує процесор та не витрачає зайвий акумулятор. Камери Fold чотири. Нагадую, що під дисплеєм знаходиться одна з двох селфі-камер, та на Fold чотири вона набагато менш помітна, ніж на Fold три. Завдяки збільшеній роздільній здатності дисплея над камерою. Чесно кажучи, вона мені і на Fold три не засмучувала, а тут я навіть не пам'ятав про те, що вона там є. Особливо, коли грає якесь відео. Хоча при нерухомих інтерфейсах камера теж мало помітна. Якість зображень з цієї камери все ще нижче, ніж з звичайних, ну, скажімо так, неприкритих. Тому, коли мені було потрібно зробити селфі та була така можливість, я користувався не внутрішньою селфі-камерою, а зовнішньою, там, де якість набагато краще. Подивіться різницю між фото на зовнішню селфі-камеру та внутрішню. Що ви оберете? Зовнішню. Та на жаль, бо ракурс дійсно цікавий. На інший смартфон так засняти складніше, потрібно щось додумувати, щоб смартфон стояв під таким кутом. Особливо боляче на цю камеру виглядає відео при недостатньому освітленні. Ну щось таке виходить, як намальоване. Головне оновлення основного блоку камер – це нова ширококутна камера. Раніше вона була на дванадцять мегапікселів, зараз на п'ятдесят. Що це нам дає? Більшу деталізацію та кращу зйомку при недостатньому освітленні. Зараз ви побачите це порівняння.
А зараз пропоную подивитись на фото, які я робив протягом цього тестування. Скажімо так, коли гарне освітлення, дуже гарно. При недостатньому освітленні теж непогано, але тільки якщо знімаєш щось нерухоме. Дитину сфотографувати важко, але це, мабуть, найскладніший сценарій зйомки для будь-якого смартфона – дитина при поганому освітленні. Відео можна знімати до вісім ка, але для огляду я робив тільки чотири ка тридцять, як самий популярний формат, у якому на сьогодні краще співвідношення деталізації, стабілізації, розміру файла тощо. Я вважаю, виходить непогано. Потужність Fold чотири. Працює Fold чотири на Snapdragon вісім плюс Gen один. Того року це був Snap вісімсот вісімдесят вісім. Є декілька варіантів накопичувача та з'явилась версія на один терабайт. Працює це все зараз на Android дванадцять, хоча повинно найближчим часом оновитись на дванадцять ель, який якраз призначен у тому числі і для розкладних девайсів. Що нового у цій оболонці? Ну, наприклад, на більшому дисплеї з'явилось меню з додатками, які на робочому столі знаходяться у найнижчому рядку. Зручно, тому що маєш швидкий доступ до них. Праворуч від них відображуються останні завантажені додатки. Стало більш зручніше вмикати режим Split View та віконний режим. Але скільки я не намагався вигадати, як використовувати усі ці Split View, особисто мені щось не було в цьому потреби. Хоча це дійсно працює та може бути корисним для когось. Але якщо що, ці всі програмні оновлення з'явились також і на Fold три. Тому говорити, що це якийсь ексклюзив Fold чотири, ми не будемо. Це все є на Fold три також. А ось стосовно швидкості роботи, я вам так скажу. Fold три дуже швидкий смартфон, Fold чотири теж дуже швидкий смартфон. Та немає жодного додатку, який би не працював чи працював би погано на Fold три чи на Fold чотири. Але різниця є. Та дійсно, якщо це якась важка гра, то на Fold чотири у вас буде вищий еф пі ес, ніж на Fold три. Питання одне: ви граєте чи ні? Автономність Fold чотири. Працює Fold чотири від батареї на чотири тисячі чотириста міліампер годин, так само як і Fold три. Але завдяки новому чотирьохнанометровому процесору повинен трошки довше працювати. При моїх сценаріях використання це те ж самі шість-сім годин роботи дисплею, тобто на добу його вистачає сто відсотків. Якщо хочеться ще більше, можна менш використовувати е, великий дисплей. Але навіщо тоді брати цей розкладний смартфон? А тепер про Flip чотири. А зараз я хочу так само порівняти новий Galaxy Flip чотири та Galaxy Flip три. Е, я відразу хочу сказати, що е, змін тут ще менше, ніж у Fold, але вони є. Flip чотири трошки нижче, але ця різниця помітна ще менш, ніж між Fold чотири та Fold три. Так само грані стали більш округлі та змінилась форма механізму складання. Стало краще? Не можу сказати, він просто інший. Так само, як і на Fold, розкладання стало більш тугішим, та після Flip три потрібно звикнути. Наприклад, якщо Flip три я можу відчинити однією рукою, натискаючи на дисплей для цього, то Flip чотири мені так відчиняти якось страшно. Дисплей Flip чотири. Зовнішній дисплей залишився без змін, внутрішній теж. Але трошки змінились рамку коло дисплею, вони стали тонкіше та завдяки їм трошки збільшилось співвідношення дисплея до корпусу. Також змінилось скло. На Flip три це Gorilla Glass Victus, на Flip чотири це Gorilla Glass Victus Plus. Але мені все одно якось страшно його відчиняти та давити на цей дисплей. Потужність Flip чотири. Що стосується потужності, то тут такі ж самі зміни, як і у Fold. Замість Snap вісімсот вісімдесят вісім прийшов Snap вісім плюс Gen один. Звісно, різниця така сама, як і у Fold, тому затримуватись тут не буду. Ось тільки додам, що з'явилась версія смартфона з накопичувачем на п'ятсот дванадцять гігабайт. Раніше максимально було тільки двісті п'ятдесят шість. Камери Flip чотири. Камери практично без змін, але якщо подивитись уважніше на специфікацію, то бачимо, що матриця основного модуля стала більше, та кожен піксель також збільшився. Нумо подивимось на фотозразки для порівняння. Автономність Flip чотири. Ось що змінилось найбільше у Flip чотири, це акумулятор. Раніше був на три тисячі триста міліампер годин, зараз на три тисячі сімсот міліампер годин. Сказати, що це дуже великий приріст, неможливо, але слід пам'ятати, що смартфон не тільки не став більшим, а ще й трошки зменшився, а акумулятор збільшився.
Та це приятно. Е, Стосовно того, наскільки його вистачає, чесно кажучи, приблизно п'ять-шість годин роботи дисплея, тобто цілу добу досить активного використання ви можете очікувати. Друзі, це був такий огляд нових Fold чотири та Flip чотири. Змін дійсно не так багато, як раніше, але вони є, вони стали менше, вони стали потужніше, та це досить приємні зміни. Якщо робити якісь висновки, то я б сказав так. Якщо у вас Fold три чи Flip три, міняти їх на Fold чотири чи Flip чотири я не бачу великого сенсу. Але якщо у вас Fold два чи Flip два, то це вже цікавіше. Причому як зовнішньо, так і внутрішньо. А між четвертим та третім поколінням я б зміни назвав косметичними. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарі. Посилання на ці смартфони, як завжди, я додам у опису. Ставте вподобайки, якщо сподобалось це відео. Всім мирного неба над головою та слава Україні! До побачення!